Доброго ранку, шановне панство, наші незламні українці. Хочу показати ось таку красу, яка зараз квітує в моєму. Ні, це не квітник і це не парк, це звичайний город. А під трояндою поціновувач краси наш Дьомік, покажи личико. Дьомік. Це його улюблене місце. Не хоче. Дьомік. Подивіться, яка краса. О, ще один. Рудік. Рудік. Така краса. Наші троянди. Квітують вони тільки один раз. Ця троянда має історію. Я її колись розповім. Дивіться. Вона довго сиділа на одному місці, а це вона пішла в ріст і потрібно робити опору. Вона була, ну, ось просто лежала, ну, навіть горизонтально росла, тому що вона щось їй тут не подобалося. А це така красунька. Рудік ловить бджоли. А зараз покажу іншу. Вона теж у нас росте на городі. Дивіться, які масштаби троянди. Яка красуня. Цікаво, хто її, дивіться, лежить на землі і квітує. Гляньте. Краса. Ось така лавина з квітів. І до самої землі. Теж вона цей рік переросла свою опору. Яка ж краса. Розміри. Навіть камера не передасть її необ'ємні розміри. Теж, я ж кажу, опору вона вже давно переросла і пішла ось як ґрунтопокровна. Покривна. Подивіться. Просто. А скільки тут різної, навіть важко сказати, які в неї розміри. Дивіться. Це одна така вітка. Ну, мабуть, мабуть, метрів два точно є. Така краса.
Я спеціально садила на городі, щоб тут ось цибульку сапаю, часничок, морко, морквочку і любуюсь такою красою. І вже доцвітає моє ірисове поле. Як бачите, вже багато покопаних, перекопаних, поїхали по всіх куточках України радувати своїх нових мам. Всі були спаковані і відправлені з великою любов'ю і до рослин, і до господинь. Хочу, щоб кожної з вас квітувало, квітували такі поля ірисові, і ви отримували насолоду від побаченого і від запахів. Дивіться, ще які доквітають. Я багато ірисів вже не показувала. Дивіться, які після квітували, тому що я просто їх копала. Копала і відправляла. Велетень. Дивіться, які в нього розміри. Ось моя рука. Дивіться. Бачите, який розмір? Ну, що ще покажу? Це, це все мені садити. Було викопане кущ, кущ весь з корінням, тому це мені все ще садити. Лежать вони вже в мене, мабуть, днів три. Ну, сьогодні, можливо, дійдуть до нього руки. Це пізній красун. Теж, дивіться, який він великий. Яка. Ось, гляньте. Налюбуватись не можна, які кольори. Ну, ще є, ще є. Ось, ще покажу одного велетня. Це вийшла просто показати троянду. Дивіться, який це теж колір. Він біло-голубий. Дуже гарний. Ну, ще, бачите, ще трошки квітують. Ось, лежать. Ну, я шкоди понароблювала, звичайно, тут.
Ну, все вже. Ще запахи є, але вже вигляд не той. Дуже гарний. В принципі, вони всі гарні. Дивіться, який колір. Навіть важко передати. Ось цікавий. Верх рожевий, а низ, ну, якийсь фіолетовий, чи що. Ось, який масивний, дивіться. Яка, який він гофрований. Ну, все. Теж ось цікавий. Хто подивиться відео, то скаже, ну, вас ще ж їх багато, а ви вже повідмовляли у замовленнях. Тому що, ну, багатьом я дійсно відмовила. По якій причині? По причині тій, що їх то багато, але там саме одна, один корінь, який, ну, скажімо, не ділиться. Я обіцяю, що на той рік я розсажу, велику зроблю площу, я розсажу ще їх, і всім, кому не вистачило, і хто буде бажати, то я виконую всі ваші замовлення. Ось теж цікаве. Ось взагалі це якийсь пізній-пізній, він недавно тільки розцвів. Це теж. Ну, багато, багато. Бачите, які. Ось мені дуже подобається, я вже його показувала. Дивіться. Цей дуже гарний. Це білий. І подивіться, який він гофрований. Він навіть з зубчиками. Гляньте. І він був копаний, комусь же він попав у замовлення. Він був копаний. Ось гофра. Дивіться, який, який велетень. Ну, ще можна ходити, але, але вже бал закінчується. Дуже гарний.